Усім привіт! Сьогодні понеділок, 14 квітня, і я розпочинаю свій наступний влог. Розпочну його з комбінезончика, який я почала в'язати ще в попередньому влозі. Ось я вже зібрала петельки на рукавчики, відв'язала від рукавчиків сантиметрів 10, перейшла на меланжик. Одна ниточка м'ятна, одна біла. Ось такі в мене просування. Це має бути комплект, комбінезончик, пінеточки і шапочка. Ось такі просування в мене на дану хвилину. Усім привіт! Ось і промайнув цілий тиждень від останнього мого підключення. Сьогодні на календарі 22 квітня. Як ви всі знаєте, минули свята, пасочка була, тож той тиждень був дуже насичений всякими різними роботами, того й не було змоги підключитися. В'язала поміж роботами. І ось що я за ці дні зв'язала. Почала в'язати на дівчинку 3 рочки кардиганчик лінивим жакардом з Alize Softy. На цей раз в одну ниточку червоним і білим кольором. Спиці взяла, спиці у мене китайські, номер 8. І вже відв'язала ось так. Планочка буде в'язатися окремо. Ну, по цьому кардиганчику все. Ще я зв'язала пінетки до комплекту. Ось такі получилися. Зв'язала шнурочки вже. Пінетки готові. І в'язався комбінезончик.
Ось так, вже зв'язала всі отвори для гудзичків. Дійшла вже до цього місця, до місця з'єднання планочок, і вже буду в'язати по колу. Ось такі на сьогоднішній день у мене просування, тож до наступних підключень. Усім привіт! Це моє наступне підключення. І ви бачите зараз в кадрі пряжу Alize Lanagold 800 чорного кольору. Це я вчора отримала посилочку саме з такою пряжею Lanagold 800 чорного кольору. Це номер 60 червоного кольору. Це номер 56 та білого номер 55. Це такі класичні кольори вишиванок. І є у мене така мрія зв'язати в'язанки-вишиванки. Хочу спробувати. І для цього я замовила ось таку пряжу. Тож, думаю, що ви разом зі мною будете спостерігати, що в мене з цього вийде. Це щодо пряжі. І до планів. А тепер про мої просування. Я в'язала кардиганчик з Alize Softy в одну ниточку. Ось він у мене на якому етапі. Я пров'язала тіло, зв'язала резиночку, планочку зв'язала. Ось так він виглядає з виворітньої сторони. Зв'язала вже один рукавчик і зв'язала його таким пряменьким. Маю трошки сумніви щодо цього манжету. Думаю, може мені його перев'язати, зробити трішки зібраним таким, щоб він був по ручці. Але я над цим ще подумаю. Почала другий рукавчик в'язати. Ну, ось так. Позначила тут маркером собі, де буду пришивати гудзички.
Другою роботою у мене є комбінезончик. Комбінезончик теж в мене просунувся. З'єднала я вже планочки, пров'язала ластовицю і зв'язала одну штанинку і почала вже другу. Ось такі в мене просування на сьогоднішній день. Далі побачимось. Усім привіт! І це моє наступне підключення. Ви зараз в кадрі бачите роботу, яку я в'яжу в цьому місяці. Це комбінезончик. Вже зв'язала штанинки, зв'язала один рукавчик, ще один рукавчик мені залишився, пришити гудзички, підібрати. І, напевно, будуть вушка зайчика. Ще пришивати буду їх до капюшончика. І буду завершувати вже цю роботу. Ще я в'язала кардиганчик червоно-білий, але він там робота не просунулась, тож я його цього разу не буду показувати. А покажу вам іншу роботу, яка мене дуже захопила. Це в'язанка-вишиванка за описом Тетяни Ланової. Тетяна Ланова. Я її, нагадую, в'яжу з Alize Lana Gold 800. Вибрала чорний колір з білим поки що. Ось тут конструкція погон. Вже почала рукавчики в'язати. Біля горловини ви можете бачити вже вставочку таку з білої пряжі, це лінивий жакард. І ось так захопилася, <laughs> що не в'язала нічого іншого. Ну, поки що все на дану хвилину, до наступного підключення.
Усім привіт! Це моє останнє підключення у цьому влозі. І ви бачите в кадрі кардиганчик, який я в'язала з Alize Софті в одну ниточку червоно-білими кольорами. Я вже зв'язала рукавчики, перев'язала, я говорила, він був більш рівний такий. Тож я вирішила, що хочу його трішечки зібрати, і зібрала. Залишилося ще його допрацювати, підібрати гудзички. І хочу спробувати зв'язати по рукавчикам волани. Якщо не сподобається, ну, подивлюсь, як це в мене вийде. Тож з цією роботою поки що все. Вона переходить у наступний влог. Ще я в'язала комбінезончик і зв'язала його. Ось такий він получився, з заячими вушками. Пришила вже гудзички, тобто повністю готовий до пакування і буду віддавати. Ще до нього у комплект йшли пінеточки, які ви вже бачили. Ось так. І я зв'язала шапочку таку і зв'язала бантик. На всякий випадок. Я його сильно не кріпила, ось так прив'язала. Сподобаються, закріплять собі самі. Не сподобається, знімуть, і буде просто шапочка така собі м'ятного кольору без бантику. Ще я в цьому влозі розпочинала в'язати в'язанку-вишиванку. І я її трішки пров'язала, але там <laughs> не дуже помітно, тож вона перейде теж в наступний влог у мене. Тож, на сьогодні все. Буду з вами прощатися. Пока-пока.